Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні продовжимо ту ситуацію, про яку я вчора говорив, а саме точка відліку в державі Україна, якою була тиха революція 96-го року. Ця тиха революція привела до тотальної корупції в державі Україна, і доказом, верніше, двома доказами, я сьогодні зупинюсь на одному, є перше, це те, що органи державної влади і органи місцевого самоврядування отримали можливість безкарно розпоряджатися майном і грошима як громади, органи місцевого самоврядування, так і об'єктами права власності українського народу. І другим доказом є тотальної корупції в державі Україна є те, що станом на сьогоднішній день на приблизно там нас 27 чи 30 мільйонів громадян, скажімо так, різні відомості по-різному говорять, хто говорить про 24 мільйона. Ну, неважливо, візьмемо за точку відліку 27 мільйонів. На сьогоднішній день в Державному реєстрі досудових розслідувань зареєстровано більше 9 мільйонів кримінальних проваджень. Тобто це ті провадження, які в більшості зареєстровані через ухвали слідчих суддів і по яких нібито ведеться досудове розслідування. Тобто кожен третій громадянин України, незважаючи від віку, є кримінальним правопорушником. І ця тенденція має до властивості збільшуватися. І на сьогоднішній день розслідування цих кримінальних правопорушень залежить виключно від монетизації слідчих і прокурорів, оскільки їхня бездіяльність не припиняється. Таким чином, що ми маємо? З тих 9 мільйонів кримінальних правопорушень до суду дійшло, де доходить щороку, десь приблизно там і засуджується, чи постановляються вироки, десь приблизно на рівні 20 тисяч. Тобто, якщо взяти з 9 мільйонів в середньому кримінальних проваджень і взяти в процентному відношенні 20 тисяч вироків, то це є мізерна частина, і вона тільки підтверджує те, що ця тотальна корупція породжена органами державного управління. Такими органами державного управління на сьогоднішній день є як прокуратура, так і Національна поліція, яка На сьогоднішній день стала інструментом приховування кримінальних правопорушень держави Україна. Ну, таку тенденцію вказують багато мольфарів так званих. Чому я звернуся сьогодні до мольфарів, оскільки ці мольфари сучасні, мольфарки, мольфари, там на всій паутині там і по телебаченню розказують, як вони вміють передбачати, як вони все знають і так далі, і тому подібне. І гуру такого мольфарства був такий собі Нечай, який працював, жив на Верховинщині, в Верховинському районі в селі Верхній Ясенів. І працював він звичайним дезінфектором, тобто травив крис, мишей, там, клопів, тараканів і так далі в Верховинській районній санітарно-епідеміологічній станції. Ну і наслідком цього, що він працював дезінфектором, а ця професія є шкідливою, вона входить в перелік шкідливих, нанюхавши тих хімікатів, він визнав себе мольфаром, і таким самопіарним актом було визнання ним в 1988 році, що він зробив чисте небо в Чернівцях на фестивалі «Червона рута». Ну і в подальшому ця маячня пішла, мала властивість розповсюджуватися. І сьогодні послідовників цієї маячні є доволі багато. І це говорить про те, що відсутність критичного мислення і відсутність критичного мислення в журналістів, які це розповсюджують, привело до того, що ці ж самі мольфари розказують про поліцію, про слідчих і про прокуратуру, про те, що вони передбачають, як вони будуть доблесно розслідувати і так далі. Ну, я, напевно, стаю циніком чи прагматиком, оскільки тотальна корупція в державі Україна вже не зупиниться ніколи, оскільки повне нерозуміння людьми, в тому числі і правниками, як її зупинити на сьогоднішній день, крім різних там семінарів, дебатів, з'їздів і так далі, на сьогоднішній день немає. Зупинити цю тотальну корупцію можна двома методами. Перший – ввести, криміналізувати ту статтю, частину цієї 365 статті, яку у свій час декриміналізували ліворуціонери, які захопили владу в 2014 році.
І друге, роз'яснити суть статті 6 чинного КПК України, що станом на сьогоднішній день не може бути фактових проваджень, можуть бути провадження кримінальні, які порушуються стосовно особи. Ця особа або відома, або невідома. І це дасть можливість реально направити в русло досудове розслідування так, як воно має бути, саме у відповідності до статті, тобто кримінальне розслідування повинно проводитись стосовно особи, а не стосовно факту, який потім дивним чином цей факт зникає. Або його немає, або на сьогоднішній день закривається провадження в діях невстановлених осіб, відсутній склад кримінального правопорушення. І таких висновків до органу досудового розслідування слідчих і прокурорів є мільйонами в реєстрі. І якщо немає в нас сили волі зупинити, а саме з'їзд правників чи з'їзд суддів мав би чітко дати стосовно цього приводу роз'яснення, то в нас немає сили волі у всіх зупинити цю тотальну корупцію, яка на сьогоднішній день існує в державі Україна, оскільки вона всіх влаштовує. Дякую за увагу, будьте здорові, всього найкращого. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.